Іспанія домовилася з НАТО, що країна може залишити видатки на оборону на рівні 2,1% від ВВП. Про це під час телевізійного звернення сказав прем'єр-міністр країни Педро Санчес. Як повідомляє агентство Reuters, з посиланням на свої джерела, у декларації, яку держави-члени, включаючи Іспанію, підпишуть у Гаазі в середу, все ще згадується норма 5%. Однак тексти дещо змінили. Зокрема, формулювання «ми зобов'язуємося витрачати 5% на оборону» змінили на «союзники зобов'язуються». Цей нюанс зробив би декларацію дещо гнучкішою. Окремі країни НАТО, США та східноєвропейські держави хотіли зберегти нові угоди якомога скорішими, суворішими, але вони також погодилися із новим текстом. Шкода, що Іспанія не думає про те, що так само вона може піддатися гібридній агресії, зокрема із величезною кількістю біженців, що Російська Федерація може влаштувати на раз-два.
Угу. І практикує вже це.